У мене на моєму щоденному прямому ефірі. Я з вами. От уже впродовж року я не просто з вами, я дуже активно з вами. І я постійно, я просто постійно вам розповідаю про LiveGood, про цей клуб, про цей клуб, який дає можливість заробити. Знаєте, з чого все почалося? Зараз розкажу. Сьогодні річниця, моя перша річниця, як я в клубі LiveGood. Рівно рік тому, от десь приблизно в оцей саме час, десь приблизно шістнадцята година дня це була, а, мій наставник, мій хороший друг, знайомий, мене запросив в компанію LiveGood, і я заключила угоду з цією компанією. До цього він мене просто, я не просто він там умовляв, розповідав, він впродовж двох тижнів був такий настирний, він доносив мені інформацію, розповідав про цінність. Знаєте, отак як от оті всі а, сім касань, яких треба там зробити, він оце постійно зі мною їх проводив. Запрошував на каву, ми говорили, проводили бізнес-зустрічі, але я вперто стояла на своєму, що мені ця інформація не потрібна. Я вже всього спробувала, і мені точно ця очередна сітєва компанія, мені вона не потрібна однозначно. І знаєте, як це відбулося? Буквально напередодні, тринадцятого числа, мій наставник Сергій Абадянський домовився з моїм чоловіком, тому що от Абадянському треба було саме мене підписати, тому що він знав, якщо я візьмуся за цю справу, то я ж буду йти до кінця, просто до кінця. Я вкладу всі сили, всю свою енергію для того, щоб досягнути результату. І він розумів цінність цієї компанії, він розумів перспективи, а я вже все, я вже нічого не хотіла, у мене собі там депресія і, і все таке. От вони напередодні, мій чоловік із Сергієм Абадянським домовляються про зустріч чотирнадцятого лютого. І це вже ніяке не кафе. Ця зустріч була у нас тут в місті, на Ковалівці. Ми так під'їхали, машини поряд стояли. І я сказала, я нікуди йти не буду. Хочеш, кажу, йди, говори зі своїм Сергієм, хай він тобі ще раз розповідає про цю компанію. Я не хочу, мені це не треба, я не буду цим займатися. Це було моє чітке рішення. Ну і мій чоловік пішов з ним. Говорять і розуміють, що нічого не виходить. Нічого не виходить, вони до мене не можуть знайти ось такий підхід. Вони кажуть, мені це треба, а я їм кажу, що мені це не треба. Ну і попросили вже, коли вже два чоловіки просять, ну пішли, ну сядь, ну послухай, ну це ж ні до чого не зобов'язує. Я, ну добре, ну вже мій просить чоловік, ну День Святого Валентина, ну як же ж відмовити? Ну він, ну я ж тебе люблю, ну сьогодні ж свято, ну давай, ну давай, сьогодні День Святого Валентина, ти що, мені відмовляєш? Кажу, та я тобі не відмовляю. Ну, іду я, сідаю в машину. Хочу сідати на заднє сидіння. А Абадянський каже, ні, сідай спереді, ти мені треба спереді, мені треба говорити з тобою. І я сідаю за спереді на переднє сидіння, і тут двері клац, двері заперли, і сказав, слухай, ти мене дістала. Я ніколи, ні біля кого ще так не танцював, оце як біля тебе. Нікого я не вмовляв. Та що ж це таке, я до тебе підхід не можу знайти. Все, крапка. Поки ти не стаєш моїм партнером сьогодні, ти з цієї машини не вийдеш. Заблокували вони з чоловіком двері і все, і я сижу у тій машині. Насміялася я довго, але виходу не було. Стаю я партнером, це займає буквально там кілька хвилин, реєстрація це кілька хвилин. І каже, дивися, дивися, ось після тебе люди реєструються, ти подивися, там в кабінеті все видно. А воно дійсно одразу, як тільки реєструєшся, там одразу видно, скільки людей приходить в компанію після тебе. Каже, ти подивися, це, це взагалі, це щось якийсь нонсенс, це феномен, ти подивися, тут це ж перспективи які, ти розумієш? Ми ще, по суті, не розуміли, що це за компанія. Ми не знали ні продукту, складів не було. Ну, це ми зараз розуміємо, які склади, це маркетплейс. В Амазоні в Україні також складів немає. Це величезний маркетплейс, світовий. Люди замовляють, хто хоче з Амазону замовляти продукції напряму, там замовляють з Америки. Те ж саме LiveGood. Ну, ми тоді цього всього не розуміли. Ну, все. Це подарок долі. На День Святого Валентина. Ну, що я буду робити? Звичайно, треба розбиратися в цій темі. Я пам'ятаю, як я приїхала додому, я такі якісь дивні відчуття. Я розумію, що в мене почався якийсь новий етап в житті, але я, я ще не розумію, по суті, а де брати інформацію, а що з нею робити далі, а як з нею розбиратися, як будувати команду, а хто мені повірить, а хто до мене прийде. У мене такі страхи були, що мене ніхто не почує. В мене не було результату в попередніх компаніях. Чому ж ці результати повинні бути в цій компанії? Ну, такі страхи були неймовірні, що це, ну, ну, я передати не можу. Тим більше, мені так було комфортно, я сиділа собі вдома, на дивані, я дивилася серіали, я готувала сім'ї їсти, а, і все. Тут війна, тут політика, тут от, от, от такі жахи відбуваються, а я тут прямо, у мене вже нова компанія з'явилася. І знаєте, я довго над цим думала, потім прийняла рішення. Окей, чотирнадцятого лютого я підписала контракт, значить так, даю собі рік. Я ж розумію, що тиждень, місяць, там, два місяці – це дуже малий термін. Треба дати рік собі. От так якби, не знаю, фору, як це називається, просто термін, рік. І подивитися, що з цього вийде.
Що з цього вийде, який в мене буде результат? Але за цей рік я не повинна сидіти, просто сидіти і продовжувати так, як мене все влаштовувало. Я цілий рік повинна вкласти сюди душу, розібратися з цією компанією і зробити максимум, щоб побудувати команду. Я дала собі слово, я обмежила часовим таким проміжком і почала досягати, йти до своєї цілі, скажімо так, не просто досягати, йти до своєї цілі. Це спочатку була просто, просто рухатися. Які я собі поставила плани? От що я собі поставила, яку планку, рівень, до якого я би хотіла досягнути. Я розібрала маркетинг і зрозуміла, що е, команда, яка налічує двадцять чоловік, це команда і це статус, уже другий такий статус, класний, це вже якби заявка на те, що ти сюди прийшов все-таки будувати бізнес, а не просто щось пробувати. Я подумала, що було би класно і непогано за рік закрити статус срібло, тобто будувати команду там двадцять чоловік. Якщо я буду вкладати всі свої сили, всю свою енергію, то до мене хоча б одна людина в місяць повинна прийти. Хоча б одна людина, яку я буду підписувати, ну, так би мовити, в першу лінію. Мережевики мене зрозуміють. дванадцять місяців, тобто дванадцять людей. Ну і уявимо, що хтось, звичайно, буде сидіти і не повторить, а хтось так само повторить, хтось хоча б по одному запросить. І от вам, будь ласка, я собі поставила ціль за рік побудувати команду двадцять чоловік. Статус срібло. І я би цим дуже і дуже пишалася. Я пам'ятаю, як я йшла кожного дня. Як я йшла? Я боролася зі своїми страхами. Що я робила? Писала пости, знімала відеоролики, я тоді ще в прямі ефіри не виходила. Я говорила про LiveGood, я вивчала цю тему, я знімала якісь такі невеличкі там ролики по маркетингу, по статусам. Тобто, і тим більше, я це робила україн, українською мовою, ніша тоді взагалі була вільна. Це вже сьогодні можна на різних мовах вже отримати маркетинг-план, там, і концепцію, і ідею, і порівняння, і бізнес-кави, хто як хоче, так і називає, бізнес-зустрічі. Тоді цього не було, там було буквально пару презентацій і все. Це треба було все створювати самому. І от я обрала цю нішу саме українською мовою. Мені говорили, що українська – це дуже вузька така аудиторія, але я сказала, нічого, мені вистачить і українськомовного населення. Для мене вистачить. Головне, щоб мене розуміли, і все.
І я обрала цю нішу і почала рухатися. У мене довгий період не було результату. Я пам'ятаю, як я, ну, я не розчаровувалася, але в мене був такий запал всередині, я така, та йолки-шпалки, ну є же люди, які і два слова докупи зв'язати не можуть, ну, я розумію, хто я така, щоб я їх оцінювала. Але і два слова докупи зв'язати не можуть, і в них виходить запросити людину в бізнес. І сума ж невелика, п'ятдесят доларів на старті, один раз п'ятдесят доларів. В гривнях це було навіть менше, ніж дві тисячі гривень, це зараз там майже дві тисячі. От тоді це взагалі було ще й менше, там тисяча вісімсот з копійками. Це невелика сума, це фактично один похід в магазин. По суті, то, якщо взяти середню статистичну людину. Так, для когось це, можливо, там майже ціла пенсія, для когось це ціла стипендія. Але якщо взяти середньостатистичну сім'ю, то це, в принципі, один похід в магазин. Я дивлюся по своєму, ми, там, у нас сім'я чотири чоловіки. По суті, це не так багато. Люди витрачають на айфони, беруть в кредити за тисячі доларів. Люди витрачають такі гроші на дурню, пропивають в там, нічних клубах, в кафе, пиво, там, і алкогольні напої. Цигарки викурюють, людей немає грошей, а вони тратять на цигарки. Та хіба ж це вони не можуть витратити на те, щоб змінити своє життя? Я для себе вирішила, я от я собі дала рік, я буду йти цілий рік до своєї цілі. А потім, коли пройде цей рік, от сьогодні, типу сьогодні я повинна була підвести підсумок. Чи вийшло в мене побудувати команду двадцять чоловік, чи ні. Знаєте, якби я, мабуть, на сьогоднішній день побудувала команду дев'ятнадцять чоловік, я розумію, що я фактично дійшла до цієї цілі, би, ну, якби мені залишалася одна людина, тому що раніше в мене взагалі такого результату немає. Я би про таке лише тільки мріяла. І от дивіться, пройшов цілий рік. Сьогодні, сьогодні підводжу підсумки. У мене не просто команда двадцять чоловік, в п'ять разів більше, навіть в шість разів більше. У мене команда, яка налічує більше ста чоловік. І я навіть не очікувала цього. Чому так відбулося? Тому що я робила щоденні дії. Щоденні дії. Так, були дні, коли опускалися руки, коли хотілося плакати. Знаєте, скільки було таких випадків, коли мала людина готова, очі горять, хоче підписатися в компанію, хоче прийти в команду, чи то, знаєте, почула від мене інформацію, випитала всю інформацію, там розібралась, я ж їй все розжувала, в ротик поклала цю інформацію, вона взяла і підписалася до когось іншого. Таке буває. І так само розчаровуєшся. Але з іншого боку дивишся на інше і думаєш, і слава Богу, що вона не прийшла до тебе в команду, значить, вона тобі не потрібна.
Треба в команді ті люди, які будуть партнерами. У нас партнерський бізнес. А партнери – це е, такі, знаєте, це люди, які не вище, не нижче, не які хоч, хочуть отримати користь від тебе якусь. А це ті люди, які партнери, які рухаються на рівні, в яких є одинакові цілі. І незалежно від того, що я зайшла раніше в компанію, а вони пізніше, у нас є загальні цілі, до яких ми йдемо. В когось вона трішки менша, в когось вона трішки більша, в когось прям амбіції, найвищий статус. У мене амбіції. Я знаю, що на сьогоднішній день в мене амбіції. В мене за цей рік я навіть не вірила в те, що я можу так мріяти, прямо так сильно хотіти таку величезну організацію, структуру. І не для того, щоб сама себе задоволити, от що я така красотка, я побудувала таку команду. Ні, я розумію, чому я хочу таку структуру величезну. Я хочу дати цю інформацію максимальній кількості людей. Для того, щоб вони реально могли змінити своє життя рівно так само, як я за цей рік змінила своє життя. Я розумію, що це дієвий інструмент. Коли ти на старті витрачаєш п'ятдесят доларів, а далі десять доларів щомісяця, і ти можеш кардинально змінити життя. Що таке десять доларів? Де це взагалі нічого. чотириста гривень. чотириста гривень, які можуть вас змінити. Дуже-дуже сильно. Однозначно. І моя задача – дати максимальній кількості людей цю інформацію, щоб ці люди прийшли в команду і ми рухалися далі разом. Люди приходять із інтернету. Я топлю за те, от моя особиста думка, я не хочу, я скажу, я знаю, що люди є, працюють різними методами. Я ділюся завжди тим, що працює в мене. Я за те, що працювати через соціальні мережі, через інтернет. Тим більше, соціальні мережі в нас безкоштовні. Нам не треба нічого оплачувати. Ну, можете там замовити рекламу, якщо хочете, якщо у вас є на це бажання. Нас взагалі, наші соціальні мережі, вони безкоштовні. Фактично, ви можете вести свій щоденник успіху. Це те, що робила я впродовж цього року. І що я зробила? Я настільки масштабувалась, я побудувала команду не двадцять чоловік, а більше ста. І якщо я це змогла зробити за рік, то у вас однозначно це вийде. Ви можете і раніше це все зробити. У вас цей результат може бути набагато раніше. Можливо, вам не треба йти так, так довго, як і мені до цього. Фішка в чому, як я говорю, я топлю за соціальні мережі, за інтернет. Тому що коли ти доносиш інформацію через соціальні мережі, тебе з того боку телефону хтось слухає. Когось ти дратуєш, ти бісиш просто до, до, я не знаю, мурах по шкірі хочеться тебе заблокувати.
Комусь подобаєшся, хтось слухає, але слухає, але йде до інших в команду. Кажуть, ну ти, Марін, кажеш класні речі, мені дуже подобається, я розділяю твої думки, я також в LiveGood, бо я там підписалась до когось іншого. Будь ласка. Але я знаю точно, що до мене приходять мої люди. Мої люди, які точно, свідомо прийшли в LiveGood, і вони точно знають, де вони знаходяться. Я їм не їздю по вухах і не розповідаю тут про е, якісь там незрозумілі речі, я їм не вдягаю рожеві окуляри, я розказую по факту, як воно є. Люди свідомо приходять і вони точно розуміють, як їм рухатися від точки А до точки Б, які конкретно дії їм треба робити, щоб вони отримали свій результат. А я дивлюся, знаєте, я дивлюся, мене, звичайно, я пишаюсь тим, що до мене приходять люди в команду. Ну, хто це не буде пишатися? Це, звичайно, класна робота і класний результат. Але я більше пишаюся тим, коли люди, які прийшли до мене в команду, отримують результат. Коли вони ростуть по статусах, коли вони заробляють. Відповідно, будуть заробляти вони, відповідно, я буду заробляти, тому що я завжди маю відсоток. Однозначно. Але надихає саме результат твоїх партнерів, що людина прийшла до тебе, повірила, повірила в тебе тоді, коли ти був ніхто, коли твої рідні і близькі в тебе не вірили, а ця людина постороння повірила в тебе і в компанію. І вона от довгий час проходить з тобою, і вона досягає результату. У мене в команді вже три лідери в статусі срібло. Так, я розумію, в когось там, можливо, вже більше, хтось там більші статуси закриває, можливо, у вас є досвід в мережевому бізнесі раніше, але я починала з нуля, і мої люди почали з нуля. І я досягла такого результату, і мої люди досягають результату. У мене вже є кілька людей, які от-от, буквально, я сьогодні я вже кілька разів за день оновлюю свою сторіночку, свій кабінет, дивлюся, що в мене от-от скоро складеться ще лідерські статуси в команді. Оце надихає, те, що люди чують, те, що люди розуміють. Питання за оцей рік, що я тут і сьогодні підводжу підсумки, питання, чи покину я? Ні. Однозначно. Я собі дала час, рік, я казала, я подивлюсь на результат. Я пишаюсь цим результатом. Я пишаюсь цим результатом. Я пишаюся тим, що я не здалася. Як мені інколи важко не було, як інколи руки не опускалися. Опускалися руки. Знаєте, що я робила? Мене чоловік вивозив в парк. У нас є дендропарк. І я ходила, дивилася там на природу, сиділа на лавочці, дихала свіжим повітрям, гуляла, дихала, нюхала там цвіточки, наші тюльпанчики, обнімала дерева. Якщо мені не вистачало нашого Кропивницького парку, я їхала в Чигирин в ліс.
Фіг зна куди від нас, я їхала в Чигирин в ліс, кажу, одвези мене в ліс. Там ходила, надихалася цією природою, а потім поверталася додому і з новими силами починала робити далі, але не здавалася цілий рік. І ось такий результат. Якщо ви почнете сьогодні, у вас принаймні такий самий результат, як у мене, однозначно буде. При умові, що ви будете діяти. При умові, що вам це треба. В будь-якому випадку всі, хто приходять в LiveGood, однозначно будуть в плюсі. У нас тут є такі види доходу, що абсолютно для кожного підійде. Якщо ви будете просто являтися активним учасником, тобто ну, простою мовою, так як ви мобільний телефон оплачуєте, там ви купили стартовий пакет і щомісяця вносите абонплату. Ну ви ж це робите, робите. Але мобільний оператор вам за це нічого не платить. LiveGood, компанія, в якій працюю я, про яку я постійно говорю, вона платить своїм учасникам. Платить. Тільки для тих, хто нікого не запрошує, який нікому не рекомендує, просто прийшов і просто являється цим активним учасником і все. То він платить лише по одному виду доходу. З часом буде просто обмеження, там буде стояти максимальна кількість грошей, яку ви можете отримати щомісяця. Це дві тисячі доларів, витрачаючи при цьому десять доларів. Абонплата, вона не буде змінюватися. Не буде здорожчання, що сьогодні десять доларів, а через рік буде двадцять. Ні, це буде на постійній основі десять доларів. Маркетинг-план змінюватися не буде. Уявіть собі, що ви можете собі змінити життя. Но я все-таки рекомендую не просто прийти, не просто бути, а все-таки бути активним учасником. Перспективи неймовірні. Рік тому, коли я почала ходити на ось ці зустрічі, засновники розповідали про те, що за дві тисячі двадцять третій рік, тобто за минулий рік, прийде в компанію мільйон людей. Я в це не вірила. Як таке може бути? Мільйон людей по світу, це ж цей мільйон треба якось зібрати. Ці люди повинні захотіти прийти. У мене такі сумніви були. І от коли ми закриваємо рік, рік, святкуємо день народження компанії, і буквально там кілька тижнів, і ми закриваємо свій перший мільйон, я просто в захваті. Вірите? Я просто в захваті. Тобто компанія, як обіцяла, як робилися прогнози, а люди там достатньо такі грамотні, вони розуміються на цьому. Зробили прогнози, що за перший рік прийде мільйон, фактично він прийшов. Ви розумієте зараз, які ставлять перспективи? На дві тисячі двадцять четвертий рік прийде в компанію від двох до п'яти мільйонів. Від двох до п'яти. За минулий один мільйон, а тут від двох до п'яти прийде в компанію. А на дві тисячі двадцять п'ятий рік до десяти мільйонів учасників.
Тобто, сьогодні дуже важливо тут просто бути. Просто бути, розібратися, не здаватися, дати собі час, принаймні рік, так як це зробила я. А краще все-таки робити активні дії. Скільки я тут буду? О, я, я не планую звідси йти, взагалі не планую йти. Знаєте, якщо Амазону на сьогоднішній день тридцять років, тобто мені сьогодні, на сьогоднішній день тридцять п'ять, то принаймні тридцять років я однозначно тут буду. До шістдесяти п'яти це точно, я так я думаю, що більше. І мої дітки унаслідують мої кабінети і будуть мені дуже в цьому вдячні. Тим, що мама чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року прийняла рішення не просто спробувати, а бути. От і все. Тому отакі підсумки мого першого року в LiveGood. Далі більше. Дуже сподіваюся, що наступний, а, наступний рік і наступні підсумки я буду з вами говорити вже в іншому статусі, в крутющому. І я буду все робити, щоб його досягти. На сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого. Приймайте рішення. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вам дам посилання на реєстрацію. Якщо ви дивитеся це відео в YouTube, посилання буде внизу. Жміть, приєднуйтесь, я вас чекаю до себе в команду.